Любі діти, запрошую вас на урок української мови у четвертому класі. У нас буде розвиток зв'язного мовлення за темою складання зв'язних висловлювань. І на сьогоднішньому уроці я бажаю вам не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто думати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Давайте разом пограємо в гру. Подивіться і скажіть, що зайве? Поясніть, чому? Сонце, лагідне, золоте, весела, тепле. Я думаю, що ви здогадалися, це слово «весела», так як воно вжито у жіночому роді, а всі інші слова середнього роду. Тому що головне слово «сонце» середнього роду. Зверніть увагу на прикметники у наступному рядочку. Який з них зайвий? Так, це слово «дорогий». Прикметник чоловічого роду. І останній рядочок. Квітка, маленька, червона, тендітне. Подумайте, якого роду іменник квітка? Який прикметник зайвий? Ви молодці, бо здогадалися, що це слово середнього роду тендітне. Діти, а які ви знаєте назви квітів? Дійсно, їх дуже багато в живій природі. Нумо, зберемо їх докупки і сплетемо справжній український мовний віночок. А ще ми з вами сьогодні навчимося складати зв'язні висловлювання. Ви всі знаєте, що віночки плетуть з різних квітів. А ось чому у нього різнокольорові стрічки? Дослідіть це питання самостійно. Українці вважають, що віночок – це окраса, оберіг, а ще знахар душі. Діти, зробимо паузу. Нехай ваші оченята відпочинуть. Слідкуйте уважно за об'єктами на екрані.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh, ee, ooh, ah, Ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me.
Молодці! Добре відпочили. Продовжуємо далі. Розгорніть, будь ласка, робочі зошити, запишіть число та класна робота. Ваше завдання – записати назви квітів, про які я буду розповідати. Символ материнської любові. То був цілий ритуал, коли батько торкався віночком голівки і промовляв: «Мати яблуня, дай моїй дочці здоров'я і долі щасливої». Наступна квітка – це барвінок. До людської оселі, городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку ним прикрашають святковий стіл, хліб, хату, плетуть весільні віночки, букетики. Цілий рік його шанують, вважаючи символом життя. Запишіть наступний іменник. Ще вплітають у віночок ромашку. Вона дає людям не тільки здоров'я, а й доброту та ніжність. А чи знаєте ви, що грона калини – це символ краси і дівочої вроди, символ України? Запишіть слово калина.
Волошка. Волошка у вінку – символ людського розуміння, краса і велич неба, немов очі матусі. Ну і ще у нас є одна квіточка – мак. Мак у віночку – символ боротьби українського народу за волю. Кожна людина втрачала у цій боротьбі когось рідного і процвітала пролита кров маковою квіткою в українському вінку. Запишіть і цю назву. А давайте зараз відгадаємо загадку. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Ромашка! Думаю, що ви здогадалися. Складіть та запишіть речення зі словом відгадкою. Підкресліть у вашому реченні граматичну основу, підмет і присудок. Подумайте, про яку квітку йдеться в наступному тексті. Доповніть його іменниками. А тепер перевіримо, чи так у вас вийшло. До людської оселі, городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди, влітку ним прикрашають святковий стіл, хліб, хату, плетуть весільні віночки, букетики. Цілий рік його шанують, вважаючи символом життя. У наступному завданні ми потренуємося добирати до іменників прикметники, які зроблять висловлювання цікавішими та яскравішими. Наприклад, черемха. Яка вона? Ароматна, духмяна, біла. Спробуйте з наступними іменниками. Ну, а зараз нам потрібно трохи відпочити. Думаю, що ви засиділися. Вставайте, розімнемося.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
Діти, а чи знаєте ви, що квіти – то душа народу? Оберіть квітку, до якої тягнеться ваша душа, і складіть зв'язне висловлювання, використовуючи цей іменник. Наприклад, Ромашка – це трав'яниста квіткова рослина. Вона символізує простоту і чистоту у віночку. Вплітаючи її, дівчата ворожили, відриваючи білі пелюстки, і мріяли про щасливу долю. А тепер спробуйте ви. Пам'ятайте, що ви можете поставити урок на паузу і записати своє висловлювання в зошит. Наш урок добігає кінця. Підіб'ємо підсумки. Закінчіть речення, які ви бачите на екрані. Ви всі молодці! Дякую вам за увагу!